Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? До чого готують карти? Давайте дивитись. Починаємо з вами з особистого життя. Що буде завтра в особистому житті у вас? Дивіться, тут вже будуть певні результати по такій, знаєте, довгоочікуваній ситуації, як роз'яснення, як допомога, як насправді, як уроком буде проходити ситуація. І вона взагалі-то, вона то кармічна. І тут, як знаєте, для когось як покарання буде, а для когось навіть як визволення від тяжкої ситуації, як вихід з тяжкої ситуації. Не остаточний ще на цей день, це, як знаєте, початок, але ви будете розуміти, що це вже початок якогось, ну, такого, знаєте, конкретного шляху, і наприкінці якого буде закрита одна ситуація, яка складно вам дається, буде висвітлена вся якась правда, все, що вам, ну, треба знати, і буде втручання такого короля кубків, який, ну, як допоможе не втратити зайвого, да, або, наприклад, не витратити зайвого, допоможе зберегти максимально те, що вам належить. Далі дивимось. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ви знаєте, для когось це може бути і оформлення документів, коли люди хвилюються, але зараз, хвилиночку. Ну, це такі страхи, які, знаєте, от певний час вже йдуть в людей, хвилювання внутрішнє. Але так все швидко завершиться і так, ну, люди святкувати будуть. Це оформлення може бути, ну, наприклад, оформлення стосунків. Для когось навіть може бути оформлення там квартири, Ну, коли люди купляють собі там, наприклад, помешкання або оформлюють оренду на помешкання, от таке важливе буде для багатьох в цей день. Або просто от розмови, що а що як ми так зробимо, а давай пошукаємо варіанти, яким чином це можна робити. Ну, багато чого буде крутитись навколо саме от юридичних якихось моментів. Дії чоловіка в бік жінки в цей день. Давайте дивитись. Тут ресурсу дуже не вистачає чоловікові, тож він відкладає ці дії, він на сьогодення буде сам собі навіть казати, що мені треба досягти десь балансу, а потім тільки я вже зможу діяти. Але, знаєте, внутрішньо людина буде хвилюватись через те, що у нього зараз такий період, що йому дуже сильно не вистачає якихось ресурсів. Ну, у кого там матеріальних, у когось там просто сил не вистачає. Тут така трошки йде внутрішня боротьба, в людини йде, але зовні він виглядає абсолютно цілком спокійним, дійсно вміє володіти собою, вміє тримати в собі баланс. Тож поки що, ну, не буде таких якихось яскравих дій. Може там, наприклад, в когось там листування буде чи телефонна розмова, але і це я б не стала дуже так озвучувати. Дії жінки в бік чоловіка. Ну, принаймні, сам чоловік може навіть і не зателефонувати. Дії жінки в бік чоловіка. Думати буде. Тут, ну, я б сказала, знаєте, як чекати можливість. Наприклад, щоб самій зателефонувати, може, як чекати звісточку від чоловіка буде, але, знаєте, тут емоції трошки, навіть не емоції, тут засліплюють більше думки, але вони можуть диктуватись якимись все ж таки емоціями. Угу. Ну, тут звісточку точно повинна отримати. Більш про це. А може, і сама надасть. Робота. Давайте дивитись, що буде завтра у вас в роботі.
Ви будете внутрішньо змінювати враження про роботу, або, знаєте, як щось вас розхвилює, щось взагалі вам не буде подобатись навіть і робити ж не буде хотітись. Але буде якась пропозиція, на неї треба б звернути увагу. Ну, це як, знаєте, наприклад, вам людина щось таке скаже, і це вас переналаштує. І тут будьте уважні, чи то ваші думки, от по вашій реакції на те, що ви почуєте. Чи збігається це з вашими думками. Вам треба буде як замислитись над тією пропозицією. А взагалі-то по роботі будете робити все, що ви і донині робили. Тут нових якихось там напрямків нам не малюють, і взагалі якоїсь нової роботи нам з вами тут не малюють. Тож більш-менш так, як завжди. Що важливо прийняти в цей день? Завершення складного сприйняття, складного періоду, взагалі якогось такого, ну, якихось складнощів. Наприклад, завершення однієї роботи і одразу ж початок іншої роботи. Приймайте, як є, тут нічого такого нема, просто що забагато щось хвилювань. Щось ви так, знаєте, в цей день будете, ну, тут і дно колоди, дев'ятка мечів, і трійка мечів, хвилювання, от просто, знаєте, як будете чіплятись за якісь привиди, щоб похвилюватись. Тут не будете відпускати от тему хвилювань. Щось вам складно буде даватись цей день. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Здається, питання пропустила, але зараз подивимось. Так, чого вам не уникнути? Внутрішніх сперечань. Ви дійсно, ви чимсь себе налякаєте. Ви будете дуже сумніватись. Ви будете от в стані, коли я не знаю, що робити. Але це швидко зміниться у вас, так, щоб ви не дуже там... Інтуїція підкаже, звертайте увагу на вашу інтуїцію, і може підказати якась жінка з вашого роду, наприклад. Може і матуся ваша, може і сестра ваша, якщо вона з дітками або, принаймні, там у відносинах. Це якась така Якась така ситуація, яка просто, от, знаєте, вас переповнює емоціями. І від того щось і страхи вмикаються. Цього не уникнути. Давайте, може, пораду, що вам з цим робити. Ви знаєте, де треба себе відстояти, то так і робіть, а потім вже відсторонюйтесь. Тобто не навпаки. Не так, що ви просто відійшли від ситуації і все, і десь там поділись. А тут краще докажіть свою точку зору, покажіть її, розкажіть її. Ну, тобто тут не треба ховатись. От, спішити, ховатись, поспішати, ховатись. І тут може бути вам на допомогу король кубків, з яким ви можете обговорити ситуацію, ну, як порадитись, дізнатись більше, наприклад. Від чого відмовитись? Мені здається, що я пропустила це питання. Давайте все ж таки глянемо, навіть якщо і не пропустила, нічого страшного. Так, у вас рух до перемоги, до прориву. Не відмовляйтесь від ситуації, де ви просто переможете. І це не нова для вас ситуація, це щось, про що, наприклад, у вас вже йшла з кимсь мова. Це може бути ситуація, в якій ви вже десь в чимсь фахівець. Це може бути ситуація з кимсь з вашої родини, з дітками, з родичами, там різні родичі у нас бувають. Тобто не відмовляйтесь від того, що вам просто принесе перемогу. Може, там запрошують десь приїхати вас, там десь сходити, а вам не хочеться. І не відмовляйтесь, бо вам сподобається. Ну і порада від вищих сил для вас на цей день. Бачите, вам надається в цей день можливість прориву. І не такого, що там кубарем буде все йти, а такого, що воно вас врівноважить, все більш-менш спокійно все буде проходити. І стабілізує вашу ситуацію, і, знаєте, як приведе вас в більш щасливий стан, в більш врівноважений стан. Щось буде швидко у вас змінюватись.
Такий день намалювали нам карти. Дійсно, всім дякую за перегляд, всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І давайте побачимось в наступних відео. Не забувайте підписуватись, якщо вам цікавий такий формат. І всім дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Люблю їх читати. Всім пока.